Вітаю вас на своєму каналі Алла Фітотерапевт, сучасна фітотерапія Алли Борщ. І сьогодні я б хотіла відповісти на е, ваші запитання, з якими найчастіше до мене звертаються і в Вайбері, і е, в телефонному режимі. І, звісно ж, це і почати із такої актуальної проблеми на даний час, як онкологія, а саме ракові захворювання. Саме це, на жаль, зараз це йде одна з таких найбільш розповсюджених захворювань. Ми знаємо, що онкологія молодшає, що ракові захворювання, вони недостатньо вивчені. І саме багато людей звертаються, і по можливості я стараюся всім допомогти, відповісти на ваші запитання. От найчастіші такі запитання, з якими звертаються люди. От, наприклад, сьогодні в мене було декілька таких телефонних дзвінків із проханням розповісти, як підвищити рівень лейкоцитів. От людина проходить хіміотерапію, проходить опромінення після оперативного втручання або ж як самостійний метод лікування. І як наслідок після одного-двох таких сеансів знижується кількість лейкоцитів і лімфоцитів. І, звісно, це дуже впливає на загальний стан, погіршується загальний стан, виникає слабкість. Також тому, що це ці клітини, імунні клітини, це лейкоцити, лімфоцити, вони вражаються. Наступне питання. Дуже часто бувають такі стани, коли набирається в легенях рідина. Це може бути або як метастатичні враження, або може бути інша причина, звісно, як це вже трактує онколог. І також це все лікується. Я б зараз хотіла так би в загальному зупинитися на тих питаннях, а потім уже так конкретно при яких станах яке лікування. Потім набирається рідина як асцит, особливо коли є метастази в печінці, то в черевній порожнині набирається рідина. Це також з таким питанням звертаються, і це також лікується. Печінка лікується саме за допомогою лікарських рослин, трав'яних зборів і саме за допомогою фітопрепаратів. Потім наступне питання – лімфостаз, тобто той стан, коли лімфатичні судини, вони вражаються або пухлиною, або йде набряк, і цей набряк вражає лімфатичні судини, і як наслідок також йде набряк нижніх кінцівок, або коли це під руками лімфостаз, то набрякає рука, то також це лікується. І також багато таких станів, коли падає гемоглобін, також з цим, з чим це пов'язано. Це також як наслідок онкології, також ми повинні ці лабораторні показники, ми повинні їх тримати, відстежувати і впливати, і не допускати таких ускладнень і таких вражень. Тобто, як ми бачимо, як ми знаємо, що основне лікування, я хочу ще раз наголосити на такому моменті, Що те лікування, яке призначає онколог. І в першу чергу встановлює діагноз і призначає діагноз лікування лікар-спеціаліст. І основні ті поради, рекомендації лікування – це те, яке є в онколога. Фітотерапія – це траволікування за допомогою лікарських рослин, зборів, фітокомпозицій. Це є як додатковий метод, але це є також дуже ефективно, коли це робити грамотно і правильно. Звісно, що фітотерапія – це не є якась панацея, це не є там щось таке, що різко кардинально змінить лікування, тому що, як ми знаємо, що це залежить в першу чергу від імунної системи. І саме тому один із таких етапів важливих лікування онкологічних захворювань є це третій етап – імунокоригуюче лікування. Тобто ми призначаємо імунокоригуючий збір, ми призначаємо імуносан, тобто ті препарати, ті рослини, які містять відповідно діючі речовини, біологічно активні речовини, ті, які максимально ефективно стимулюють імунні клітини, саме імунні клітини, тобто ті клітини, які приймають участь в імуногенезі, тобто ті клітини, які захищають, і в залежності від того, як будуть працювати імунні клітини, буде проходити динаміка лікування. Як ми знаємо, імунні клітини – це лейкоцити, це лімфоцити, макрофаги, фагоцити, тобто це цілий ряд імунних клітин. І відповідно, саме ми знаємо, що як буде проходити, як буде працювати імунна система, так буде проходити динаміка лікування. І от саме для того ми використовуємо ці препарати, як і виділяємо їх як окремий такий момент. Відповідно, ці самі препарати, вони містять лікарські рослини, які входять до складу імунокоригуючого збору, імуносану, вони містять мікроелементи, вони містять селен, вони містять полісахаріди, це ті клітини, які стимулюють саме, діючі речовини, які стимулюють, наприклад, це ехінацея пурпурова, лофант тібетський, змієголовник молдавський. Ми знаємо, це дуже-дуже такі хороші рослини. Потім, що стосується от саме тих станів, коли падають лейкоцити і лімфоцити, імунні клітини. Тобто, коли під впливом, як наслідок проведеного хіміотерапевтичного лікування, то ці клітини, вони вражаються, на них іде навантаження на імунні клітини, але коли онкологічні клітини, вони виявляються сильнішими, вони, звісно, вони сильніші, вони активніші, вони дають дуже великий поділ, вони дають мітоз. І саме ці клітини імунні, вони виявляються такими слабенькими, і їм треба, відповідно, допомагати працювати. Тобто це імунокоригуюче лікування.
Відповідно, також може падати гемоглобін. Досить часто буває, коли знижується рівень гемоглобіну, відповідно еритроцитів, і в такому випадку нам на допомогу прийдуть такі рослини. Це медунка лікарська, мікроелементи, ми знаємо дуже багато мікроелементів. Ми знаємо таку рослину, як лофант тібетський, це також мікроелементи, це селен, це полісахаріди, ехінацея пурпурова також стимулює. І, звісно ж, це харчування, це і бурячок, і квас, і гранат, і печінка, тобто це ми також коригуємо харчуванням і лікарськими рослинами, фітопрепаратами також. І є така ще рослина, як конюшина, квіти конюшини також досить добре, іван-чай або хамеріон вузьколистий також піднімають рівень гемоглобіну і лейкоцитів, впливають на роботу імунних клітин, імунної системи. Тобто це все індивідуально також, в залежності обов'язково ми враховуємо при лікуванні дані обстеження, тобто це ка те. Бажано з контрастом, так яке призначає онколог, дивимося ми ка те, дивимося ми лабораторні показники, це ниркові проби, печінкові проби, загальний аналіз крові з формулою. Можуть бути це і інші показники за призначенням лікаря, які необхідні враховувати. От, наприклад, якщо ми є у нас судинні захворювання, і коли в нас четвертий етап – це специфічна протипухлинна терапія, ми її призначаємо, і ми призначаємо в той момент саме настоянку боліголова. То ми знаємо, що боліголов має властивість, саме діюча речовина, це алкалоїд коніїн, який зумовлює лікувальну дію, може згущувати кров. І якщо в людини є такі захворювання супутні, серцево-судинні, тоді коли згущена кров, гіпертонічна хвороба, то ми, звичайно, ми тоді дивимося і коагулограму, і протромбіновий індекс, і протромбіновий час, тобто ці показники також можуть додатково призначатися. І ще я хотіла б також звернути увагу, от таке запитання, коли є, це також в мене декілька чоловік зверталося, і всі вони пролікувалися, і відповідно хороший результат, тут уже декілька місяців, в кого там півроку, в кого більше, немає таких проблем, коли в легенях набирається зайва рідина, коли йде набряк, коли йде задишка і коли викачують ту рідину з легенів, це також при онкології дуже часто буває. І в такому випадку ми даємо рослини такі, які легеневі крапельки ми даємо, ті, які нормалізують структуру легень, і, звісно ж, це протипухлинне. Протипухлинне лікування ми даємо додатково в комплексі з основним. І основний препарат, як я вже говорила, неодноразово я в своїх відео розповідала, це такий препарат, як онкосан. Онкосан – це протипухлинний мій авторський препарат, який складається з трьох, з трьох рослин. Це чистотіл звичайний, великий чистотіл, десмодіум канадський і омела біла. Із цих речовин синтезуються біологічно активні речовини, які мають противірусну, протипухлинну, імунокоригуючу дію. Тобто з першого дня використовується онкосан. І так уже із практики я скажу, що онкосан дає стійку динаміку, коли його приймати не менше трьох місяців. Тобто бажано при таких, при тому, коли встановлюється тільки діагноз, то використовувати цей препарат. Є такі проблеми, як лімфостаз. Лімфостаз – це також коли закупорюються, защемляються лімфатичні протоки, лімфатичні судини пухлиною, або є, от, наприклад, проліферація якась пухлини або тканин, які розміщуються недалеко від пухлини, від первинної. І, відповідно, також використовуємо ми і ті рослини, які покращують кровообіг, і ті, які покращують лімфовідтік. І, звісно, це протипухлинні крапельки. І додаю, я зараз от уже протягом кількох років до них додаю лабазник в'язолистий. Тобто входять такі рослини, такі як аналогічні, як у протипухлинний збір, це корінь аїру, нагідки, омела, чистотіл, і додаю лабазник в'язолистий. Лабазник саме має властивість покращувати лімфатичний, тобто там, де йде набряк, знімати цей набряк і покращувати сам лімфовідтік і роботу нормальну лімфатичних судин. Звісно ж, це і протипухлинне лікування. І, звичайно, я хотіла б наголосити на цій схемі, яка є, і наголосити на тому, що все-таки ще раз, що основне лікування – це те, яке призначає лікар-онколог. Але фітотерапія в комплексному лікуванні має велике значення, тому що наскільки краще буде проходити динаміка, це я вже говорю із практики, свого досвіду. Я багато співпрацюю із онкологами, на жаль, із-за кордону, <laughs> не із вітчизняними, а із-за кордону. І, звісно, ми відстежуємо лікування, ми слідкуємо за динамікою лікування наших пацієнтів, за результатом, ми все обговорюємо і дуже-дуже хороші результати. Тобто не гайте часу, звертайтеся. У нас є в природі велика кількість рослин, ми поєднуємо, збори ми даємо індивідуально. От як вже я неодноразово говорила, от є в нас схема лікування: дезінтоксикаційна, антиоксидантна, імунокоригуюча і протипухлинна терапія. Тобто перші, якщо в нас є хіміотерапія, після хімії даємо ми дезінтоксикаційна, антиоксидантна, за сім-десять днів до запланованої хіміотерапії даємо ми імунокоригуючу. Якщо це курс людина пройшла, якщо вона, тобто спостерігається, вже, вже протокольне лікування закінчилось, і тоді ми даємо лікування по схемі. Тобто все строго індивідуально. І в нас є великий такий потужний арсенал лікарських рослин, фітопрепаратів, які дуже ефективно працюють. Шановні мої підписники, гості каналу, я бажаю вам міцного здоров'я, скорішої нашої перемоги. І якщо в кого виникнуть які запитання, хто має таку потребу отримати консультацію, пролікуватися, то під цим відео, як і під рештою, є номер телефону мого, номер вайберу. Будь ласка, звертайтеся. До наступної зустрічі.